Вітаю, друзі! Відео на тему, що хочуть передати тобі вищі сили. Зараз сконцентруйся, я виберу дві карти. І ти вибереш собі варіант, що саме тобі хоче передати твої янголи, твої наставники, твої вищі сили. Якщо ти обираєш номер один, ага, ага, дивися, ну що я можу тобі сказати? Скоріш всього, скоріш всього, тут говориться саме про твої сили. А, щось те, що йде в тебе із минулих, з минулого, можливо, навіть з минулих життів, я би так сказала. Тут йдеться про магію. Угу. Дивися, закриття дороги. Угу. А, так, дивись, що тобі тут передає твій рід, в тому числі, да, твої наставники. А, в тебе є сила, але вона закрита, да, тобі потрібно попрацювати, можливо, з сутностями, тому що інколи так буває, що людина, в неї є дар, але вона ним не користується, вона не може його прийняти, використовувати і так далі, тому що є сутності, які це не дають робити. І от тут закрита дорога через бісів. Скоріш всього, що тут тобі потрібна чистка, тут тобі потрібно звертатися до фахівця і відкривати свої сили. Сили однозначно є, вони, скоріш всього, з попередніх життів, але чомусь в цьому, в цьому житті в тебе дорога закрита, але є, є здібності до ритуалів, є здібності до магії на кладовищах, але закрита дорога через бісів, з якими потрібно працювати. А, так, заговори можеш робити, любовна магія, інтуїція підвищена, але є препятствия, да? Якийсь внутрішній настрой, або це навіть також, знаєш, що може бути? Це також може бути, коли сама людина не впевнена, не вірить в себе і каже, да нема в мене ніяких здібностей, да нічого я не можу. Якщо є такі думки, то це про тебе. Потрібно, угу, ну, потрібно працювати з родом, можливо, тут навіть тут одні магічні, одні магічні карти випадають. Тут однозначно ви можете працювати з магією Але потрібно якось до цього ще дійти. дійти. Да? Тут, можливо, допоможе вам регресія. До речі, я проводжу також регресії, так що, якщо що, пишіть в директ, якщо є таке бажання. Якщо ні, можете шукати іншого проводника. Але тут, мені здається, з попередніми життями і з родом можна попрацювати якраз таки через регресію. І також самонастрой, самонакрутки, які там підсвідомі у вас програми, чому саме є у вас така можливість, да? У вас є талант займатися магією, а ви це не використовуєте. Плюс сутності також з допомогою регресії тут можна вирішити. Так, якщо ти обираєш номер два, угу, страх. А чого ти боїшся? Це те, що тобі передають вищі сили. А чого ти боїшся і що це за страх? Страх щось не мати, або конкретно безплодія, або конкретно ти боїшся, що в тебе не буде дітей. Дивіться, знову магічні карти пішли. Щось тут теж нечисто, приворот. Ну, тут все сказали, дивися. Тут все сказали. Ой, не дуже приємна звістка, але маємо, що маємо. Показую, трактую те, що випадає, те й трактує. Страх є до безпліддя. А також страх пов'язаний з чоловіком. Тут навіть, можливо, є приворот, зустріч і трикутник. Тут дійсно хтось приворожив твого чоловіка. Тут також потрібно працювати. На що допоможе вийти з цієї ситуації? Що допоможе вийти? Ну, тут, тут треба шукати. Треба шукати, що вам саме допоможе. Угу. Ну, потрібно шукати пігулки, скажімо так, від цього. Да? Ну, що від цього пігулки? Це чищення може бути, це звертання до людини-мага, який чистить такі програми. А що стосовно страху, прив'язка, знову жінка, знову магія, злоба є до вас. Цей страх, він управляє вами, вашими емоціями. Угу. Молитва, моліться, моліться, молитва як якір, молитва як спасіння вас від цих страхів і взагалі від цієї ситуації. Да, трішечки напряжений контент, і, і якщо ти відчула, що це дійсно про тебе, ти можеш написати мені в директ, і ми з тобою поспілкуємося. Я проводжу і чищення, я проводжу і регресії, тому якщо є бажання попрацювати саме зі мною, можете писати мені в директ або в Інстаграм. Краще в Інстаграм, там я можу відповідати голосовими повідомленнями, це буде швидше і комфортніше. Тому ось такий, ось такий до мене, у мене розклад до вас. Всього найкращого.